Чекає дружина далеко від дому, де ніч без тепла. Я тримаю цю землю, що нас берегла. Тут бетон і залізо, тут свистять міни, а в серці її голос: повертайся, мій милий. Вона засинає з думками про мене, гасить світло тихенько, але в душі полум'я. Молиться ночами, щоб я вижив в бою, щоби знову обійняв її ніжну весну. В кишені її фото трохи стерте вже, та воно тримає душу, коли серце пече, бо там її очі, у яких немає війни, тільки наш дім, і я поруч із нею завжди. Чекає дружина, тримає мій світ, її теплий голос рятує від бід. Вона знає мій страх, але вірить мій шлях. І я повернусь, бо у її руках мій дім. Чекає дружина, і я не зламаюсь, бо її любов — це броня, що тримає. Поки я живу, поки битись є сила, я повернусь, бо вона чекає, моя мила. Її сльози не слабкість, це правда в очах, бо вона бачить більше, ніж весь цей страх. Вона знає, як боляче буває мовчати, коли я кажу все нормально, а сам ледве стою, брат. Вона носить наш дім на своїх плечах, поки я тут, де земля голодна до шах. І я знаю, вона кожен день на межі, та її любов горить сильніше вогнів, коли вибухи рвуть тишу ночами. Я згадую її руки, що тримають мене, і в голові один голос крізь гуркіт війни. Живий, мій коханий, повернись до сім'ї. Чекає дружина, тримає мій світ, її теплий голос рятує від бід. Вона знає мій страх, але вірить мій шлях. І я повернусь, бо у її руках мій дім. Чекає дружина, і я не зламаюсь, бо її любов — це броня, що тримає. Поки я живу, поки битись є сила, я повернусь, бо вона чекає, моя мила. І коли цей шлях нарешті закінчиться, я зайду в той дім, де її серце стукає. Обійму її міцно, щоб не відпускати, бо вона чекала, і я зміг повернутись, кохана. Чекає дружина. Чекає дружина.